Населення Землі постійно зростає. Це зумовлено широким упровадженням новітніх досягнень у медицині та доступністю медичних послуг. За даними ООН, у 2023 році чисельність населення Землі досягла 8 мільярдів осіб. Найшвидше людність збільшується в найменш розвинених країнах світу. Більшість населення планети живе нині в країнах Азії, а найстрімкіше воно збільшується в країнах Африки. У розвинених країнах світу, де відбувся перехід від розширеної до звуженої моделі відтворення населення, має місце стабілізація людності або її повільне скорочення. За останні 30 років це явище спостерігається і в Україні. Різноманіття природи, політичні, соціально-економічні, екологічні умови є вирішальними чинниками у природному русі населення планети.